Привіт, вболівальники синьо-білих. У нас для вас гаряча новина. Гравець «Динамо» покинув колумбійський футбол. Але чи повернеться він у «Динамо»? Ми розповімо вам усі подробиці. По-перше, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. 25-річний венесуельський нападник Ерік Рамірес, контракт якого належить київському «Динамо», оголосив про відхід з колумбійського «Атлетіко Насьональ». Рамірес попрощався з клубом у соцмережах. «Я візьму з собою всі чудові речі, які означало для мене перебування в Атлетико Насіонал. Протягом 10 місяців я був у цьому прекрасному клубі з колегами та чудовими людьми. І разом нам вдалося додати ще один трофей для цього чудового клубу. Дякую усім, а особливо таким невтомним уболівальникам, як ти. Я йду з 9 голами та титулом найкращого в Колумбії», написав Рамірес. В Атлетико Насіонал Рамірес грав на правах оренди з липня 2023 року та виграв свій перший трофей у кар'єрі – Кубок Колумбії. Цього сезону 2024 року він провів 18 матчів, але не забив жодного голу. Колумбійський журналіст Пайпе Сєрра повідомив, що Атлетіко Насьональ не скористається опцією викупу контракту Раміреса, і гравця знову віддадуть в оренду. Контракт Еріка з «Динамо» розрахований до 2026 року. Він приєднався до киян у липні 2021 року та зіграв за клуб зі столиці України лише 20 матчів. Отже, вболівальник, ти б хотів, щоб Ерік Рамірес повернувся в «Динамо»? Як ви думаєте, це буде добре для команди та гравця? Розкажіть нам у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.